Кого ти мені народила?» – обурено сказав Максим, коли Ольга була виписана з лікарні. У день пологів чоловік був у черговій відрядженні, зайнята людина, яка завжди мала багато справ. За кілька років їхнього знайомства Ольга звикла до цього. Вона була студенткою, а він – успішним та важливим чоловіком. Дівчина завжди мріяла про такого чоловіка, щоб бути поруч, як за кам'яною стіною. Але того пам'ятного дня стіна впала. Максим був шокований, коли побачив свого новонародженого сина. Він зовсім не схожий на мене. Обурився. За кого ти мене маєш? Кого намагаєшся обдурити? Ольга була збентежена такими звинуваченнями. Вона була вірна чоловікові з першого дня їхнього знайомства. Жоден інший чоловік для неї не існував. Ольга так сильно мріяла дати йому сина, що була готова пожертвувати навіть своїми навчаннями та кар'єрою. Мати дівчини не була в захваті від її вибору. Навіщо тобі дорослий розлучений чоловік із дитиною від першого шлюбу? Марія запитала дочку. Знайди собі молодого хлопця, рівного собі, і живи з ним від серця до серця. Не розумію тебе, але жінка не мала іншого вибору, мусила змиритися. Ольга стояла на своєму. Дівчина була переконана, що Максим – її доля і лише з ним вона може бути справді щасливою. Марія спілкувалася із зятем з тривогою в серці, що її не дивувало. Він був достатньо старий, щоб стати її чоловіком, але повів її дочку до РАЦСу, і яка мати була би щаслива. Але Ольга була щаслива і відразу після весілля переїхала до улюбленого чоловіка у великий дім. Перші кілька років вони жили душа в душу. Ольга продовжувала навчання в медичному інституті. Марія завжди мріяла, щоб її дочка стала лікарем. Сама вона не могла реалізувати свої амбіції. Передчасно народила, мусила самотужки виховувати доньку, бо її коханець пішов, щойно дізнався про вагітність. Свого батька Ольга ніколи не бачила і дуже бракувало їй чоловічої підтримки. Її мати в глибині душі розуміла, чому дочка вибрала собі такого чоловіка. Це було так, ніби вона віддавала борг батькові за турботу, любов і підтримку, яких їй бракувало в дитинстві. Біля Максима Ольга почувала себе спокійною та впевненою. Як кожна добра дружина, мріяла дати чоловікові сина. І після двох років спільного життя доля дала їй таку можливість, як вона раділа, дізнавшись про вагітність. Але Марія стала чорною, як хмара. «А як твоє навчання?» Ольга запитала схвильована. «Сподіваюся, ти не збираєшся кидати інститут. Навіть не думай про це, це незвичайний вуз. Ти так важко працювала, щоб туди вступити». У словах матері була частка правди. Ольга наполегливо готувалася кілька років, щоб здати іспити. Дівчині було непросто. Звісно, вона не збиралася залишати інститут, але можливо завершити навчання після декретної відпустки, відповіла матері. На той момент Ольгу не цікавило нічого, крім дитини. Адже дитина була єдиною річчю, яка мала для неї значення. Незважаючи на те, як сильно мати просила її не поспішати, Ольга її не слухала. Коли закінчу інститут, скільки мені буде років? Думала молода дівчина, яка знала, що не обмежиться однією дитиною. А ще ж треба мати другу і третю дитину. Коли я це зроблю? Схильність Ольги до багатодітності лякала Марію, яка завжди була переконана, що слід мати стільки дітей, скільки жінка зможе виховати без чоловіка.
Тому ж вона вчила Ольгу. Але всі її уроки та зауваження пішли намарно. Марія з болем дивилася на те, що відбувалося в житті її дочки. А коли чоловік Ольги вказав на двері, вона відчула себе не в своїй тарілці. Як він сміє це робити? Жінка, яка була впевнена, що її дочка не могла зрадити чоловікові, запитала з обуренням. Відразу тобі сказала, що це за людина. Ти не повинна була з ним зв'язуватися, але не повірила мені і зробила по-своєму. Тепер платиш за це ціну. У той момент Ольга не мала часу на докори матері. Вона була шокована скандалом, який влаштував її чоловік. Дівчина не очікувала, що він здатний на таке. Слів, які він сказав їй у день виписки з пологового будинку, вона ніколи не забуде. Ольга сподівалася, що він буде щасливий, побачивши свого сина, і носитиме на руках і її, і дитину. Але замість цього слухала не лише докори, а й образи, які ранили дівчину, ламаючи її серце. «Забирайся звідси, зраднице», – наказав Максим. «Як ти могла ходити за моєю спиною з кимось іншим? Я давав тобі все, абсолютно все. Чи жила б ти в такій розкоші з кимось своїм ровесником, як зі мною? Жила б у бідності, поки не закінчила б інститут, а потім працювала б у лікарні за копійки. Тільки на це ти здатна. І привела в дім чужу дитину. І думаєш, що я все це терпітиму». Ольга безуспішно намагалася переконати чоловіка, що діти не завжди схожі на батьків. «Адже в тебе є дочка», – сказала Ольга. «Ти бачив її в перший день, коли її виписали з лікарні. І вона була схожа на тебе. Але це дурниці. Діти ростуть і переймають риси своїх батьків. Ти вже не дитина, маєш це знати. Моя дочка була схожа на мене з першого дня, коли народилася», – стверджував Максим. «Бачу різницю між дітьми, твоїм сином і моєю дочкою з народження. Це небо і земля, і не намагайся мене обдурити. Пакуй свої речі і забирайся з мого дому, і не чекай аліментів. Не дам тобі ні копійки. Припини, Максиме», – Ольга благала його. «Я люблю тебе, я вірна тобі, не уявляю життя без тебе. Ти для мене все, цілий світ. Адже ми разом мали сина. Якщо ти мені не віриш, можеш зробити тест. Це тобі нічого не коштуватиме. Чому ти такий впертий? Дозволяєш собі звинувачувати мене у тому, чого я не робила. Я тебе не обманювала. Будь ласка, вислухай мене і схаменися». «Який тест?» – вигукнув Максим. «Думаєш, я буду себе компрометувати? За кого ти мене маєш?» Максим навіть не намагався слухати Ольгу. Він вбив собі в голову, що вона його зрадила, і ніхто в цей момент не міг змінити його думку. Бідна жінка не мала іншого виходу, як спакувати свої речі і поїхати з дитиною до Марії. Їй не було куди піти. Ольга покинула дім чоловіка того ж дня. Не хотіла залишатися з ним ні на хвилину довше. «Мамо, яка я була дурна, плакала. Вибач мені, перестань плакати», – суворо сказала Марія. «Якщо народила, то виховаємо. А для тебе найважливіше зараз не тільки дитина, але і інститут.
Дитина потребує багато і нічого не впаде з неба, тож мусиш продовжувати навчання, а я допоможу тобі з дитиною. Для цього і є матері, щоб допомагати своїм молодим і недосвідченим дочкам у важких ситуаціях. Ольга була дуже вдячна матері. Без її допомоги вона б ніколи не впоралася. Якби жінка не взяла на себе майже всі обов'язки, пов'язані з доглядом за дитиною, Ольга на силу закінчила б інститут. Марія мала час не тільки на догляд за онуком, а й на роботу. Максим, якого Ольга обожнювала, коли була в нього закохана, дотримав слова. Після розлучення чоловік залишив дружину і дитину без копійки, віддавши їх на милість долі. Ольга важко пережила розлучення. У голові бідної дівчини не вкладалося, що чоловік міг зробити їй таке. Адже так сильно його кохала. Хотіла провести з ним усе життя, а він просто знехтував її почуттями, викинув її як непотрібну річ. І заради чого? Через дурну і непотрібну гордість і сумніви, безпідставні підозри та ревнощі. Максим за своєю природою був дуже ревнивим чоловіком. Шлюб із його першою дружиною розпався саме з цієї причини. Чоловік був обережним, тому, коли зустрів Ольгу, не сказав їй, чому розлучився. Наговорив їй нісенітниць про гроші, а вона наївно повірила. Якби Ольга тоді знала, що чоловік такий ревнивий, сто разів подумала б, перш ніж пов'язати з ним своє життя. Але не знала і навіть не здогадувалася. На початку стосунків і перші кілька років спільного життя Максим поводився дуже чемно та ввічливо. Дбав про дружину, обдаровував дорогими подарунками, здавався Ользі ідеалом. Життя ж усе розставило по своїх місцях, і добре, що такий момент настав. Жити в невіданні і не розуміти, який чоловік поруч, що може бути гірше. З появою сина життя Ольги дуже змінилося. Перші кілька років, як належить добрій матері, вона не залишала дитину ні на мить. А коли підріс і пішов до дитячого садка, дівчина повернулася до вищого навчального закладу. Вона дуже старалася закінчити інститут серед найкращих. Відмінний диплом, щоправда, не гарантував стовідсоткового працевлаштування, але значно підвищував шанси знайти пристойну роботу. Ти мусиш пам'ятати, що на цьому твоє навчання не закінчується. Ольга була попереджена матір'ю. Ти мусиш стати не тільки лікарем, а й хорошим лікарем, одним із найкращих. Інакше навіщо це все? Пригадувала про це, як могло бути інакше. Від того, чи досягне Ольга успіху у професії, залежало не лише її власне благо, а й добробут дитини. Вона не могла навіть уявити, яких великих фінансових вкладень вимагає дитина. Коли Ольга жила з чоловіком і була впевнена, що він повністю покриває всі витрати родини, а навіть більше, не думала про це. Гроші взагалі мали для Ольги мінімальне та другорядне значення. Але це тривало тільки до того часу, як вона стала матір'ю. Дівчина ніколи не очікувала, що їй доведеться вчитися рахувати кожну копійку. Звісно, Марія допомагала з дитиною і фінансово, але це не могло тривати вічно.
Жінка не заробляла багато і вже не була молодою. У певний момент вона навіть мусила витратити свої заощадження, чого обіцяла собі за жодних умов не робити, адже заощаджувала на пенсію. Але чого не зробиш для дитини. Для улюбленого і єдиного онука Марія була готова на все. Щойно Ольга отримала першу роботу, перестала брати гроші у матері. Час від часу Марія купувала щось для онука. Дочка жила скромно, відмовляючи собі у всьому, віддаючи всю зарплату на користь сина і сім'ї. З роками життя Ольги поступово змінювалося. Завідувач відділення, у якому дівчина отримала роботу відразу після навчання, з першого дня побачила в ній потенціал. Жінка всіляко сприяла кар'єрі Ольги. Вона розуміла, як їй було важко. Сама перебувала в подібній ситуації. Бути матір'ю у молодому віці – це правильно, сказала Катерина. У тебе буде час зробити кар'єру. У твоєму віці. Ольга була вдячна жінці за таку підтримку. Це багато для неї означало. Будучи самотньою матір'ю з дитиною на руках, Ольга не хотіла провести життя за мізерні копійки. Не те, щоб працювала заради грошей. Взагалі ні, але мусила утримувати сина, чиї витрати зростали з року в рік. Настав час розпочати підготовку до школи, сказала Марія, коли хлопчикові виповнилося шість років. За рік треба йти до школи, а мій онук до цього не готовий. Це буде для нього важко. Ця та інші проблеми потребували негайного вирішення. Торік Ольга витратила всі свої скромні заощадження на репетиторів для Юрка. Тільки через рік, коли жінка нарешті набула достатнього професійного досвіду, щоб підвищити посаду, фінансова ситуація родини почала змінюватися. Раніше це було неможливо, сказала Катерина, ніби бажаючи виправдатися. Ти така молода. Я розумію, що у тебе великий потенціал. Але в нашій сфері дуже важливий професійний досвід. Звісно, звісно, все розумію, правда. Ольга відповіла. Тобі не потрібно мені нічого пояснювати. Я вже твій боржник. Я дуже вдячна тобі за допомогу та підтримку. Це так важливо для мене, для Юрка і для всієї нашої родини. Ти зробила для нас так багато. Це все, це все. Перервала її Катерина, яка не дуже любила розчулення. Добре, ти заслужила це підвищення. Тепер найголовніше, щоб ти не обманула моїх очікувань і виправдала мою довіру. Звісно, звісно, я дам все від себе, як завжди. Я дам все від себе. Обіцяю, не підведу тебе, запевнила її Ольга і дотримала слова. Відгуки про роботу молодого хірурга були настільки позитивні, що іноді Катерина серйозно замислювалася, чи не лестять пацієнти та колеги. Але в розповідях про роботу Ольги не було жодного слова лестощів. Вона справді була лікарем від Бога і завжди сумлінно виконувала свої обов'язки. Навіть коли з'явився на порозі, жоден м'яз на її обличчі не здригнувся. Вона чемно привіталася і запросила чоловіка зайти і сісти для розмови. Його візит був для неї надзвичайно несподіваним. А сам Максим, побачивши ініціали лікаря, якого йому порекомендували як найкращого хірурга, спершу не повірив.
Чи може це бути збіг обставин? Подумав, скільки людей у світі носить те саме прізвище. Але коли зайшов до кабінету, зрозумів, що це не випадковість. Відразу її впізнав. Вона не дуже змінилася за ці роки. «Привіт, Ольго», – тихо сказав і підійшов до столу. Це була дивна зустріч і в дуже сумних обставинах. Протягом року чоловік мав хвору дочку. Ні він, ні його колишня дружина не розуміли, що відбувається з Лідою і як можуть їй допомогти. Вони відвідали кілька клінік, були у багатьох лікарів, але це не дало жодного результату. Всі в один голос говорили, що дівчинка приречена. Проведення операції було занадто ризикованим, оскільки Ліда мала інші проблеми зі здоров'ям, пов'язані з хворобою. «Мені дуже шкода, що ваша дочка в такій жахливій ситуації», – Ольга відповіла, вислухавши чоловіка, але ви повинні розуміти, що розмови про проблему її не вирішать. Ліду потрібно оглянути якомога швидше. Чому вона сьогодні не прийшла з тобою на прийом? Чому ти прийшов сам? Вона погано почувається, сказав Максим. Насилу встає з ліжка. Якщо сказали, що ти найкращий хірург, один із найкращих, то, мабуть, не брехали. Допоможи мені, я готовий заплатити будь-які гроші. Не змінився ні на йоту за всі ці роки. Він все ще вважав, що всі проблеми можна вирішити грошима. Навіть Максим говорив про лікування дочки лише в контексті грошей. Ти знаєш, що я не бідна людина. Продовжив, я справді заплачу. Зроблю все, щоб моя донька жила. Зроблю все можливе, щоб вона одужала і знову насолоджувалася життям, щоб була такою, як раніше. Він не згадав жодним словом про свого сина, наче Юрко взагалі не існував. Але в цей момент Ольга не думала про давні провини. Вона лікар і зобов'язана допомогти кожному, хто звертається до неї. І в цій ситуації вона зробила б усе можливе, щоб дівчина відновила здоров'я і радість життя. Але дуже важливо було, щоб Максим зрозумів, що не все залежить від неї. Ольга не хотіла подальших звинувачень, тому намагалася їх уникати, попередньо обговоривши з чоловіком всі нюанси. Так, розумію, зітхнув. Усі, як один, були про це проінформовані. Розумію, але, можливо, ми зможемо їй допомогти. Колишня дружина вже втратила всяку надію. Я на межі, не знаю, не можу навіть уявити, як житиму, якщо моя дівчинка піде. Ольгу вразили слова Максима. Вона опанувала себе і чекала на візит Ліди, як належить звичайній пацієнтці. Після огляду дівчинка зробила необхідні обстеження і разом із батьком покинула лікарню. Результати були готові за тиждень, і Ольга повідомила чоловікові, що готова провести операцію. Ти впевнена? Запитав, а якщо щось піде не так? Що, якщо моя дівчинка не переживе операцію? Думаю, нам варто спробувати, відповіла Ольга, яка чітко дала Максиму зрозуміти, що не терпітиме жодних компромісів. Що хочеш зробити? Залишити все як є, адже краще не буде, ти маєш це розуміти. З важким серцем чоловік погодився з Ольгою. Він приїхав із донькою до лікарні в день операції та покинув її лише після її завершення. Можу її побачити? Запитав, коли Ольга вийшла з операційної, хочу з нею поговорити.
Максим, ти як маленький хлопчик, роздратовано відповіла Ольга. Що побачити? Яка розмова? Після наркозу вона спатиме кілька годин. Операція пройшла успішно. Ваша дочка зараз буде переведена до палати. Ви зможете її відвідати завтра. А зараз ідіть додому, відіспіться. У вас зник вигляд. Це правда. Чоловік не спав усю ніч. Тривожні думки одна за одною не дозволяли йому заспокоїтися. З якоїсь причини в цей момент він вирішив прислухатися до слів Ольги, хоча це було абсолютно суперечливо з його життєвими принципами. Рік тому, до хвороби доньки, опинившись у такій ситуації, він би обурився через те, що кілька годин змушений сидіти в коридорі лікарні і йому навіть не дозволили побачити Ліду. Тепер він знав, що така поведінка нічого не дасть. Доля його доньки була в руках лікарів та Всевишнього. У цей момент вперше у своєму довгому житті він повірив у Бога і молився про його допомогу. Максим більше ні на що не сподівався. Тільки підтримка Бога могла допомогти його дочці вижити. Нічого більше. Діставшись дому, без сил упав на ліжко і миттєво заснув. Сам чоловік навіть не помітив, як це сталося. Він був такий змучений, що, здавалося, спав понад двадцять чотири години. Насправді це було лише кілька годин. Коли прокинувся, одразу почав збиратися до лікарні і за півгодини вже був на місці. «Можу побачити свою дочку?» – запитав чергового лікаря. Була ніч, але у метушні та нервовій напрузі Максим не звернув на це уваги. Він не міг навіть зізнатися собі, що не подивився на годинник і не помітив, що на дворі темно. Єдине, що його цікавило в цей момент, це Ліда. На той час дівчинка вже відкрила очі, але дуже здивувалася візиту батька. «Тату, що ти тут робиш?» – запитала Ліда, коли чоловік зайшов у кімнату без стуку. «Адже ніч, що ти тут робиш? Як тебе взагалі пустили? Пробач, вибач», Максим бурмотів, перепрошуючи. «Я налякав тебе, не міг більше сидіти вдома в темряві. Хотів знати, як ти, як ти почуваєшся. Побачити тебе». Чоловік завжди підтримував фінансово дочку від першого шлюбу. Духовні стосунки налагодилися лише після того, як Ліда захворіла. До цього дівчина часто звинувачувала батька в розлученні з матір'ю і не сприймала його серйозно. Максим же зрозумів цінність родини тільки тоді, коли залишився сам. Чоловік раптом усвідомив, що страшенно самотній. Він хотів любові і підтримки, справжньої сім'ї, яку мав, а яку зруйнував двічі власними руками. Дочекавшись ранку, він попрощався з дочкою, з якою розмовляв годинами, і попрямував до виходу з відділення. Зробивши кілька кроків коридором, Максим натрапив на Ольгу, яка була дуже здивована, побачивши його. «Що це за новини? Що ти тут робиш?» – запитала. Я не дозволяла жодних відвідувань. «Хто тебе впустив?» «Не сердься», – прошепотів винувато Максим. Домовився з черговим лікарем. Тільки не груби йому, Ольго. Мушу побачити дочку і переконатися, що з нею все гаразд. Знову всі проблеми вирішуєш грошима, зітхнула жінка, а через кілька секунд мовчання махнула рукою і додала. Нехай буде з тобою Бог. Прийшов, відвідав, переконався, що все гаразд. Будь задоволений. Жінка пройшла коридором і зникла в палаті Ліди, де перебувала близько півгодини. Максим вирішив її почекати. Хотів подякувати Ользі за вдало проведену операцію та попросити вибачення за минуле.
Він відчував себе винним за те, що багато років тому так несправедливо до неї поставився. Настав час очистити свою совість, і Максим хотів зробити це тут і зараз, ні секунди раніше. Чоловік не міг уявити, який сюрприз долі чекав на нього в кабінеті Ольги. Коли він побачив її, пережив справжній шок. «Знову ти», – зітхнула Ольга, побачивши Максима перед своїм кабінетом. Він уже чекав на доставку квітів, а в кишені тримав товстий конверт із грошима, якими дякував усім, хто йому допомагав. «Чого ти хочеш?» «Поговорити», – відповів. «Маю тобі дещо дуже важливе сказати». «Гаразд», – погодилася Ольга, але коротко. «У мене дуже мало часу». Вона відчинила двері свого кабінету і зробила запрошувальний жест. У розмові панував безлад. Максим не знав, з чого почати, і забув усі слова, які підготував раніше. Здавалося, вони вилетіли йому з голови, щойно чоловік увійшов до кабінету. Незавершену розмову перервав хлопчик приблизно одинадцяти років, який забіг у кабінет. «Мамо, мамо, я чекаю на тебе вже півгодини», – обурено сказав, надувши губи. «Я дзвонив тобі на мобільний, але ти не відповідала». Ольга того дня не мала жодних операцій чи зустрічей, тому погодилася піти з сином у кіно. Вона проводила з ним так мало часу, що почувала себе винною. Дивлячись на хлопчика, Максим завмер у шоці. Кілька хвилин чоловік не міг вимовити ні слова. «Сину», – чоловік прошепотів, порушуючи тишу в кімнаті. «Синку, мамо, хто цей дядько?» – запитав хлопчик. «І чому він шепоче? А так, насправді, чому? Ну давай, розкажи синові, як звинувачував його матір у зраді та кинув її разом із ним на поталу долі. Скажи йому, не соромся», – подумала Ольга. Але вчасно схаменулася і замовкла. Щоб це не було, вона все ще його любила і була йому вірна. Максим був єдиним чоловіком, якого вона потребувала, і це не змінилося за стільки років. Звісно, Ольга мала до нього багато претензій і багато часу їй знадобилося, щоб прийняти і пробачити його. Їй було боляче, що Максим визнав Юрка своїм лише тоді, коли хлопчик виріс і став схожим на нього. Які великі він мав докори сумління за те, що зробив. Як боявся, що Ольга ніколи не пробачить йому і що нічого вже не можна буде повернути. Він також кохав її всі ці роки. Відчайдушно намагався змиритися зі зрадою, якої насправді не було. Він вигадав це, боячись втратити когось близького, боячись, що одного дня Ольга закохається в іншого чоловіка і піде. Це було так дурно, що Максим сміявся сам із себе. Його власний страх мало не зруйнував йому життя, кохану жінку і сина. Він дякував долі за те, що дала йому другий шанс. Це був черговий безцінний дар після порятунку доньки. І чоловік щиро не розумів, чому заслужив це, але дякував Всесвіту щодня, прокидаючись рано вранці та засинаючи пізно вночі.